Бажаю здоров'я. Мій позивний Яша, офіцер служби захисту двадцять третьої окремої механізованої бригади. Навчався я у військовому інституті телекомунікацій та інформатизації імені Героїв Крут в місті Києві. Навчався до цього в Чернігівському ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Мені подобається військова сфера загалом. Чув тільки про неї гарні відгуки, тому я не жалкую зовсім, я дуже радий, що її вибрав двадцять третю окрему механізовану бригаду. З самого початку мене ввели в курс роботи, вже загалом навчався вже, ну, на практиці. Давали мені задачі якісь, я вже їх виконував. Ну, зв'язок – це комунікація між підрозділами, людьми. Якщо його не буде, то що буде далі? Нічого не буде. Так. Інформаційна безпека дуже важлива на теперішній час, тому що Росія загалом дуже часто надсилає повідомлення фішингові, взламує сайти наші, тим самим отримує нашу інформацію, геолокації наші, важливу інформацію, яка може повпливати на хід нашої війни. Дуже важливо вдосконалювати свої знання з кібербезпеки, проходити різні тестування, які на, є на сайтах офіційних. Потрібно читати літературу для цього, тому що це важливо в наш час. Коли почалася повномасштабна війна, ми приймали оборону Києва. двадцять четвертого лютого почули сигнал тривоги, нас пошукували, ми от почали отримувати зброю, боєприпаси. Ми після цього сіли в машини та нас розвезли по локаціям по Києву. Потім почали вже якось нам речі підвозити туди, тому що ми ж без нічого поїхали, ще речей ніяких не було з собою. Обороняли, ну як, повинні були зустрічати десант, висадку, але все обійшлось. Ми ж вивчали радіозв'язок там більш, ну, по спеціальності йшли. Це на практиці відпрацьовували з різними Motorola, Hytera, Harris. Це налаштування, його це все вивчали більш на практиці. А на полігон їздили, виїжджали раз в місяць. Ну як, воно все ми на теорії в інституті все ми це вивчали. Тут просто більш все розвинуто. Тут досить не страшно. Також працювати, колектив дуже хороший. Дуже, ну, приємно в колективі хорошому працювати. Що потрібно, то допоможуть. Можна підійти з любим питанням до їх. Все знають, все допоможуть. Ну як, повинна бути мотивація людини. Якщо людина не мотивована, то вона не піде, я не знаю, може. Можливо, їй страшно. Я до ухилянтів ставлюсь нейтрально, більш нейтрально, але хотілося б більше людей, щоб брали участь, а не стояли посторонь цього всього. Я не знаю, як їх замотивувати, чесно, але хлопці тут потрібні.
Потрібно, щоб кожний хлопець захищав свою сім'ю, батьківщину. І це я як бачу, що це мотивація, це одна з мотивацій. А все інше я не знаю. Може бути, першу, другу неділю буде страшно. Але тут хороші люди, колектив, хлопці там підтримують, все буде добре.